DZIDZIO вразив українців вчинком. Цього разу на своїй сторінці в Інстаграм артист поділився несподіваною історією, що трапилася з ним у Чехії. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Обіцянку виконав. Неймовірна історія сталася під час концерту в Празі, де на благодійній вечері чоловік на ім'я Марко з України задонатив на ЗСУ 7 тис. євро. Зробив він це максимально щиро. Запалив весь зал. Глядачі почали активно донатити на ЗСУ. У Марка було лише одне маленьке прохання: чи міг би я заїхати до його мами в Україні додому та заспівати їй пісню. По його очах було видно, як для нього це важливо. І видно було по Марку, що гроші в житті зароблялися нелегко. Я дав обіцянку зробити це. Отож, звітую. Маму Марію і брата Марка Романа відвідав. Пісню для мами заспівав. Чаю попив. Книдликів наївся. Мамі дякую за гарного сина, а Марку за допомогу ЗСУ і зустріч з прекрасною мамою Марією, яка розчулила мене до сліз розповіддю про свою нелегку долю. Українці неймовірні, де б вони не були. Слава Україні! Отже, давайте подивимось відео.
І нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Марко, завдання виконано. <laughs> Є.
Також нагадаю, що DZIDZIO активно допомагає армії. Так, Пономарьов та DZIDZIO передали рацію для хмельницьких захисників.
Рідна Україна переможе.
Артисти виступають з концертами в Європі, а на виручені кошти купують приладдя для захисників.
Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель біди, гей, гей!
На Хмельниччину надійшло чергове поповнення військової амуніції для бійців Збройних сил. Чергові подарунки передали в обласну військову адміністрацію артисти Олександр Пономарьов та Михайло Хома DZIDZIO. Вони виступають з концертами в країнах Європи, а на зароблені кошти купують необхідні захисникам речі.
Полетів окупант.
Цього разу артисти передали для потреб Збройних сил рації, які будуть використовувати воїни на фронті. Вже цього тижня їх мають передати батальйонам Хмельниччини. Про це розповів очільник ОВА Сергій Гамалій.
Доброго дня, друзі! Сьогодні отримали такі подарунки для наших Збройних сил України від наших знаних артистів, від Олександра Пономарьова та Михайла Хоми. Ви його знаєте як DZIDZIO.
Наші хлопці, наші артисти виступають з концертами в країнах Європи, і всі зароблені свої кошти вони якраз спрямовують на допомогу ЗСУ.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! І пам'ятайте, ми сила і нас не зламати. І ми обов'язково переможемо.
Шановні наші мужні, відважні захисники, хочу виразити вам велику-велику вдячність та щиру благодарність за те, що ви бороните нашу неньку Україну. На весь світ третій день підряд ви показали, хто в цій історії головний герой, хто Давид, а хто Голіаф, хто бреше, а хто хоче миру. Небесна сила волі в наших серцях докаже на весь світ, хто переможе, а переможемо ми.
Я є Сара, кльова пара, роза і тюльпан.